Всім привіт, любі друзі! А ми зараз на такому центрі. Незвичайному. Дуже незвичайному, такі та надувні штуки стоять. Емік, як тобі, що там всередині?
Я знаю.
Ти знаєш? А там подивимося, як написано. От там вход. Написано. Не, написано. Вот. The Luminarium by Architect of Air. Такий люмінаріум. А Міка, подивимося люмінаріум? Ні. Це розуватися, це заходить босячком.
От, а Мікі тут дуже подобається. Дуже незвичайне місце. Ось таких багато труб всяких. І можна в них гуляти, бігати.
І ми часто з Еміком любимо грати в хованки. Він заховався, а мені треба буде його шукати. Так, куди ж він пішов? Туди чи сюди? Будемо сюди. О, так. Так. От туди далі труба є. Подивимося сюди. О, Емік всяк в якомусь космічному кораблі. Так. Тут тупичок. Сюди проход тепер є. Так. Так, далі. Де ж той хлопець? О, там ще якісь проходики. О, червоний. Де наш хлопець? Де? Якісь пещери такі. Таке незвичайне місце у нас тут. Де наш хлопець? Там нема? О, вроді там. О, там хтось поховався. В червоній пещері. Ку-ку! Я тебе знайшов! А мені тобі тут нравиться? О, це свіжий воздух. Я знайшов на свіжий воздух. Бань, така дивна. Розкажи, на яку цифру тобі нравиться тут?
А яка максимальна?
100.
На 85.
Еммануїл, Еммануїл, тебе завдання знайти червону трубу, червону кімнату. Показуй, побігли. Веди мене до червоної. Веди, веди. Веди червону, ти бистренько біжи. Отак, там тупик. Ні, повністю червона комнатка. Веди. Давай, веди, там тупик, там тупичок.
Повністю червону йди. Там не тупічок хіба? О, точно, я думав, там тупічок. О, знайшли. А тепер зелену. О, яка червона все. А тепер до зеленої. Божи, там тупічок?
Тут тупічок, тут дядько каже, що туди не можна йти.
А, правильно, що там? Пошли тут. Веди, веди. Веди, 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 веди. Веди, веди, веди. О, а от і зелена. А синя де? Пішли до синьої. Там синя, я бачу, от є. Веди прямо. О, а тут і синя. Що? Да. Можеш лежать, як на горочку.
Секретно, дивіться, як там
Ку-ку! Де наша Амія? А, вот вона! Яка довольна!
А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що наша Амійка скаже?
Бувайте!
Бувайте!